Територія України перебуває між двома цивілізаційними світами. Тому її культурне обличчя – це інколи поєднання західних і східних рис, яке науковці прослідковують у давніх творах мистецтва, наприклад, у зодчестві. Свято-Троїцька церква побудована у традиціях Давньої Русі, проте тут же можна зустріти елементи готичної архітектури. Вчені вважають, що Межирицький монастир символізує один із останніх форпостів на шляху просування європейської цивілізації на схід. Цю святиню можна без перебільшення вважати історичним дивом, що найкраще уособлює політичне минуле Волині. Небагато християнських храмів у своєму зовнішньому вигляді приховують стільки контроверсій і так очевидно демонструють впливи двох релігійних центрів – Риму та Константинополя.
Князівство Острозьке було європейським князівством. Ми жили на території Європи. Це потім, вже коли Україна стала під Росією, ми стали більше до Сходу. А до того часу всі новітні традиції, які приходили з Заходу, тут вони знаходили свій благодатний ґрунт.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Відома істина, якою успішно жонглювали задовго до нинішнього глобального суспільства, якщо не від перших людей. У минулому саме релігія була чи не єдиним засобом впливу. У церквах чи костелах, між словами Біблії або проповідей нашим попередникам підказували, як жити та з ким дружити. На монастирі покладали особливу роль. Політики минулого їх засновували, адже вірили, що таким чином роблять богоугодну справу, та розуміли, що так найкраще консолідувати підданих. Останні ж віддячували підтримкою.
Всі практично князі Острозькі, вони були фундаторами церкви. Ну, в більшості це були православні, тільки останній Януш і Анна Луїза, вони були фундаторами вже католицьких костелів.
Починаючи від Федора Острозького, ми знаємо, ця толерантна особа, яка стала святим в православній церкві, але в той же час він вважається засновником католицького костела в Острозі, тому що він надав за одною з версій Пречистенську церкву для того, щоб побудувати з неї костел. Чи він надав цю церкву, чи побудував інше приміщення церкви, це поки що це не доказово. Але така легенда існує. Тобто і так само католики вважають, що він засновник монастиря, засновник католицизму в Острозі. А якщо вже говорити далі, по всіх інших князях острозьких всі щось давали, всі щось фундували.
Науковці схиляються до думки, що Межирицький монастир спорудили за життя Костянтина Івановича Острозького, виконуючи його обітницю на випадок перемоги у масштабній битві під Оршею. Однак відомий полководець, припускають інші, таким чином прагнув замолити свої гріхи після московського полону, коли пообіцяв служити цареві. Монастирі 16-17 століття планували як оборонні споруди. Межирицьку обитель на доважок гармонійно вписали у систему земляних укріплень самого села. На жаль, ім'я талановитого зодчого залишилося невідомим. Постійна небезпека була частиною життя і побуту наших предків. Життєздатність та розвиток будь-якого селища оцінювали з перспективи обороноздатності. На Волині особливо дошкуляли татари з періодичними набігами, тому князі обов'язково враховували географію майбутнього поселення.
Всі новітні традиції, які приходили з Заходу, тут вони знаходили свій благодатний ґрунт. Ми це бачимо в архітектурі обороні князів Острозьких в замку, всіх фортецях, які будувалися, явно читаються італійські риси Ренесансу. А до того, звичайно, це були готичні риси. Замок спочатку будувався як готична споруда. Отой донжон, які лишились, яких багато є в Італії, яких є частково там взагалі на півдні Європи. І тут той донжон в замку ми бачимо. Він перебудований донжон уже в 16 столітті, добудовані ці великі контрфорси, частково приміщення, і він втратив готичні риси. Зараз виглядає більше ренесансним, але з самого початку він будувався як готична оборонна архітектура.
Зводити споруди за загальноприйнятими шаблонами – це не тільки ноу-хау радянської доби.
Наші предки також будували відповідно до стилю своєї епохи, хоча не з мотивів економії. Скоріш за все, вони хотіли підкреслити свою приналежність до еліти розвиненого суспільства. А острозькі у такий спосіб ще й популяризували православ'я, з яким тісно ідентифікували себе.
Він будував цю церкву за аналогом Богоявленського собору в Острозі, повністю повторює архітектурно-планувальні особливості Богоявленського собору Троїцька церква, тільки єдине, що самі бані, вони нижчі, ніж в Острозькій церкві. А все інше повторилося. Ну, звичайно, нижче, тому що все-таки Остріг – це було княжа резиденція, а Межиріч – це був заміська резиденція князів Острозьких. Але будуючи такий потужну церкву, звичайно, князь Костянтин Іванович Острозький звертав увагу на обороноздатність. Ми бачимо, якщо подивитися на саму церкву, товщину стін, контрфорси, бійниці, які в самої церкви виходять. Тобто це була остання лінія оборони на території Межиріча, як такого, містечка Межиріча, бо вже на другу половину 16 століття Межиріч був не просто селом, це було містечко, воно мало своє магдебурзьке право.
Зовнішній вигляд монастиря змінився у 17 столітті. Це пов'язано як з політичними, так і релігійними трансформаціями у суспільстві напередодні. Піч Януша – єдина та унікальна пам'ятка архітектури такого плану, що вціліла донині. Вона нагадує про свого господаря, який перший із Острозьких прийняв католицизм, водночас активно відстоював права православних на сеймах Речі Посполитої. Разом з тим, авторитетний політик передав Свято-Троїцьку церкву ордену францисканців. Януш Острозький із задоволенням проводив час у Межирічі. Він побудував тут палац та інші господарські споруди, з яких вціліла лише ця піч. Під час банкетів тут смажили туші великих тварин, а взимку грілася варта.
За легендою, князь Януш зібрав різних монахів, різних віросповідань, різних орденів в монастирі. І після трапези, коли вже всі ввечері заснули, він проходився коридорами монастиря, прислухався, чи сплять в келіях. І більшість спали, була тиша, але в одній келії горіла свічка, горів вогонь, і він почув дуже таку щиру молитву. І це були монахи-францискани. І, власне, через це він вирішив, що коли всі сплять, а є монахи, які моляться, які взивають до Господа, вони по праву повинні володіти цим монастирем. І за такою легендою монастир був переданий францисканам, які майже 2 століття порядкували там, були його власниками, розбудовували його, не без допомоги, звичайно ж таки, на початках князя, а потім вже коли ріст Острозьких вигас після Януша Острозького, монастир вже більше розбудовували самі власники монастиря, спочатку католицькі монахи, а потім і православні.
У міжвоєнний період, коли Волинь була складовою Другої Речі Посполитої, поляки доводитимуть, що монастир католицький, і апелюватимуть до францисканців, що хазяйнували тут протягом 17-19 століть. Януш Острозький дещо перебудував Троїцьку церкву, проте не змінив, а підтвердив оборонне значення цього архітектурного комплексу. Відтоді західні мотиви стали більш помітними.
Але завдяки якраз Янушу Острозькому були побудовані бокові келії спочатку. Це десь приблизно 610 рік початок будівництва цих бокових келій. Разом з бійницями, тому що по келіях, по краях стояли башні, вони до цього часу існують, там бійниці в тих башнях. Потім далі вже в 20-х роках будувалися стіни навколо самого монастиря з внутрішньою територією. Були дві такі господарські приміщення побіля задніх башт, північна, тобто східна і західна частина. І знову ж таки по кутах монастирського комплексу були побудовані башні оборонні споруди, як оборонні споруди з бійницями, в яких зберігалося багато зброї. Якщо перелістати інвентарі, то ми бачимо, наскільки багато було і гармат, і мортир, і ожиг, тобто зброї вогнепальної, яка зберігалася в цих якраз оборонних спорудах. Тобто монастир був фортецею, не просто монастирем, а й фортецею.
Цікавим свідченням стику двох європейських цивілізацій є ця святиня, яку передав Януш Острозький до монастиря. Її живопис та оклад найкраще демонструють особливість волинського іконопису, поєднання католицького та православного у релігійному мистецтві.
Ікона, яка поєднує в собі ті риси, які характерні, в принципі, і для Сходу, і для Заходу. Якщо ми подивимося на ікону, зараз ми бачимо її в окладі, якщо ми знімемо оклад і глянемо на неї без окладу, ми бачимо, що обличчя Богородиці, Ісуса Христа, тіло, драпування, вони написані в традиційній для православної церкви візантійському стилістиці. Але якщо подивитися на тло, ми бачимо там орнаментовано вже готичними елементами. Тобто цей схід і захід зустрівся також на цій іконі.
Віряни донині поклоняються іконі Божої Матері. Вівтар Троїцької церкви також поєднав типові елементи костелів та церков. Після польського повстання царський уряд ліквідував ряд католицьких монастирів, серед яких був і Межирицький. Ченцям вдалося забрати важливі документи із собою, проте велику частину цінного архіву знищили.
Нова історія обителі вже не була такою насиченою та яскравою. Православні монахи не перебудовували церкву та споруди поруч. За Польщі, незважаючи на посягання католиків, монастир зберіг свій статус-кво, як і Троїцька церква при Радянському Союзі.
Після приходу других вже совєтів в 44-му році поступово як монастир як такий закрився, але вдалося для общини села Межиріч зберегти саму церкву, як приходську вже церкву, не монастирську. Монастир був закритий, стояв пусткою, але церква постійно функціонувала. І от завдяки тому, що прихожани, жителі села Межиріч не дали закрити церкву, зберегли оцю чудотворну ікону, родову ікону князів Острозьких, начиння все в самій церкві було збережено. І до цього часу, вже при поверненні в монастирю, зараз монахи використовують все те, що їм зберегли прихожани села Межиріч.
Нині Межирицький монастир – це незвичайна пам'ятка архітектури минулого. Він акумулював у собі кращі традиції Заходу і Сходу, тим самим вказуючи українцям їхнє місце на політичній карті Європи.